З 18 години вчорашнього вечора і до 6 ранку жодна година у зоні проведення АТО не пройшла без обстрілів. Як і раніше, переважну більшість вогню загарбники зосередили саме на Донецькому напрямку. З 36 обстрілів 30 злочинці з використанням гранатометів, зенітних установок, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї провели по Мар'їнці, Авдіївці, Новогородському, Опитному та Піскам. На Артемівському напрямку з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи обстрілювали Зайцеве, а на Луганському – з зенітних установок Новотошківське. З гранатометів найманці вели прицільний вогонь безпосередньо по наших позиціях в районі Мар'їнки, а також з 82-мм мінометів по Лозовому. Близько 21:30 вечора і до 22:15 терористи знову обстріляли мирний населений пункт. З реактивних систем залпового вогню бандити двічі вели вогонь з боку Старомихайлівки по населеному пункту Красногорівка. Загалом по мирних мешканцях було випущено 4 реактивних снаряди.